Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, натискаючи на цю кнопку тут про нерухомість та інвестиції. Доступ до Starlink для України не відключать. В Польщі спростували інформацію. Очільник канцелярії президента Польщі також звинуватив міністра цифровізації країни у маніпуляціях та дезінформації. Перефразовуючи ваш пост, можна сказати, я не можу уявити собі кращого подарунка для Путіна, ніж займатися російською дезінформацією, щоб сіяти розбрат між поляками та українцями, обурився Богуцький. З 1 вересня Кабмін зупиняє фінансування шкіл, де навчається менше ніж 45 учнів. Також відомо, що з 1 вересня 2026 року фінансування не отримуватимуть школи, де навчається менше ніж 60 людей. Однією з причин називають високу вартість навчання на одну дитину в таких закладах. Місцева влада вирішуватиме самостійно, закривати школу чи утримувати її власним коштом. Чи реально купити квартиру, якщо власник за кордоном? Це одне з найчастіших питань і коротка відповідь – так, можливо. Але з нюансами, які обов'язково потрібно врахувати. Збережіть це відео та надішліть друзям. Якщо власник не може приїхати в Україну, він може оформити довіреність з правом продажу та отримання грошових коштів від продажу на представника та перед тим, як виходити на угоду, обов'язково перевіряємо. Перше, чи був у власник у шлюбі на момент купівлі квартири, бо тоді потрібна згода подружжя. Друге, як і де видано довіреність, чи є апостиль, переклад, нотаріальне посвідчення. Третє, чи дійсно особа, яка представляє продавця, має повноваження на підписання угоди. Четверте і найголовніше, зв'язуємось безпосередньо з власником, щоб переконатися в його намірах. Якщо перевірити всі ці пункти, купівля буде максимально безпечною. І таких угод ми вже провели чимало, досвід є, алгоритм відпрацьований. Якщо ви бажаєте придбати або продати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо для вас найкращий варіант. Підпишіться і будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.